Слава Україні! Одещина ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але прекрасно з вами розуміємо, що загроза ракетно-дронових ударів залишається дуже актуальною. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, поводьте себе чемно і, звичайно, дотримуйтесь правил інформаційної гігієни. Російські окупанти в Маріуполі біля розбомбленого драмтеатру, куди шістнадцятого березня двадцять другого року вони скинули авіаційні бомби, а там знаходилися сотні людей і маленькі діти, хочуть облаштувати дитяче кафе. Це те, що здавна на Росії називається танцювати на кістках. І це те, що має нас відрізняти від російського окупанта. Я дещо про інше, звичайно, а про те, що коли бачите нашого захисника або захисницю, підійдіть та скажіть дякую. І це те, що буде нас усіх єднати в подальшій боротьбі для загальної перемоги. Ну, ситуація у нас є повністю контрольованою. Якщо ми говоримо про події на фронті, то є певні успіхи на Запорізькому напрямку. Я кажу про Василівський напрямок, про Бердянський напрямок. Ну і, звичайно, пам'ятаємо про Бахмут. Там теж, як і в Авдіївці, Мар'їнці, точаться важкі бої. Але у нас є Збройні сили і наші титани. Пам'ятаємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Тримаємо стрій і тихого, і, головне, продуктивного дня. В кого є можливість, будь ласка, відпочиньте. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!